Я тримаю зараз в руках книгу, яка мовою насилля, будь-якої ворожнечі, яка мовою вбивства, ґвалтування, ненавмисного вбивства говорить і просуває наратив про безпеку. Передусім про безпеку людини в середовищі незнайомих людей. Книга говорить про відповідальність кожної окремої людини не лише перед собою, а й відповідальність перед іншою людиною, яка, можливо, в певній ситуації від вас залежить. Це дебютна збірка новел Міли Смолярової «Перед очима». Це мікс українського горору та магічного реалізму. Магічний реалізм проявляється в тому, що побутове існує поруч з фантастичним, з чимось нереалістичним, з міфологічним. Загалом я можу сказати, що «Перед очима» назва цієї збірки – це ніби констатація якогось синдрому свідомості, коли ти перебуваєш в певній прострації, в певному, можливо, навіть ступорі, в, з ефектом паралічу свідомості. Після кожної прочитаної новели відбувається якийсь момент емоційного занепаду. Уся ця біль, весь цей страх, весь, все те жахіття, що відбувається в кожній новелі, потрібно буде пропустити через себе. Хочете ви того насправді як читач чи не хочете, вам прийдеться. Тому що гострота, кульмінація, емоційне насичення зазвичай в цих новелах лише розкриваються читачу буквально в останньому реченні, буквально в двох останніх рядках, буквально в двох останніх абзацах. Постійно впродовж цих невеликих оповідок ви будете в напруженні, ви будете в страху, ви будете постійно в тривозі, але водночас лише в кінці ви насправді відчуєте цей ефект перед очима, тому що усі пазли зійдуться, тому що усі емоції нахлинуть, тому що саме в цей момент на кінці ви зрозумієте, що ого, невже таке може статися? І недаремно це горор, тому що насправді буде страшно. Я, як читачка, уникаю читати горори, тому що ну, мені насправді страшно. Я боюся, наскільки моя уява, наскільки моє підсвідоме може зіграти зі мною поганий жарт, особливо в стані несвідомого під час сну, тому я не читаю жахіття. І е, не знала, не поглиблювалася в те, що це горор. Але я дуже задоволена, що прочитала. Тому що, як я вже говорила на початку цього відео, головний акцент йде на безпеку, на тривожність, на співіснування людини в безпечному просторі, в безпечному суспільстві. І розкривається це через не дуже приємні сцени е, життя наших головних героїв. До прикладу, в першій новелі, в першій е, горор новелі «Білі, пра... Білі плями» ми дізнаємося про зґвалтування. І ще ми дізнаємося про синхронізацію мислення гвалтівника і жертви гвалтування. І як це відбувається, ми не знаємо, тому що це магічний реалізм. Але це викликає страх, це викликає тривогу. Наша головна героїня Жанна була зґвалтована лише через те, що вона виявилась не в тому моменті, не в тому місці і в колготах. Знову ж йде посил на те, що жінка повинна відчувати себе в безпеці, незважаючи на те, як вона одягнена, який вона має макіяж. Можливо, якось вона себе, можливо, не так поводить на думку е, інших людей, але вона повинна відчувати безпеку. Вона не повинна боятися йти до метро, як робила наша Жанна, коли трішечки сутеніє саме в цей момент її зґвалтували. Жінка не повинна боятися скоротити собі шлях додому через певні провулки, тому що вона буде боятися гвалтівників. Жінка не повинна цього робити. Вона повинна жити нормальне життя. І не коли збирається в компанію незнайомих людей, не думати, чи є там якісь потенційні загрози. Ця новела саме про це, про цю безпеку. І той момент синхронізації мислення гвалтівника і жертви, які проявляються в тому, що в них було спільне ідеальне життя в Барселоні, де вони грали ролі абсолютно для них непритаманні, де вони мали непритаманні професії, оце зіграло найжахливіший, найемоційніший момент усього цього етапу. Але, що ще найголовніше, говорить до нас Міла Смолярова, авторка цієї збірки, що потрібно просити допомогу. Якщо з тобою сталася ситуація е, нетипова, ненормальна, не бійся просити допомогу. Жанну підштовхнули, вона пішла до психолога, вона доволі довгий час не наважувалася поговорити про те, що з нею відбулося. Він дуже довго до неї достукувався, дуже довго її розв'язував цей клубок її дуже заплутаних особистих подій, але йому це вдалося. Я сподіваюся, йому вдасться насправді їй допомогти, тому що на цьому обривається новела. Але вона попросила допомогу. Вона могла б відмовитись, вона могла б не ходити до цього психолога, але їй була потрібна допомога, і вона її прийняла. Ця новела про це. Новела про русалку.
Про русалку, про кохання і про п'ять, напевно, що хвилин неймовірного блаженства в житті. Авторка пише про те, що ні з чим не можна порівняти це блаженство, але ціна занадто велика. Ви дізнаєтесь своє майбутнє. І водночас ви його втратите. Ви дізнаєтеся, що загине в автокатастрофі ваша дитина, що ваш майбутній чоловік захворіє на онкологію і помре, що ви не зможете, як жінка, виносити дитину, у вас станеться викидень. Ви про, ви про саме це дізнаєтесь, і саме в цей момент ваше життя закінчиться. Але, знову ж таки, це збірка новел з елементами магічного реалізму. Ця русалка є магічний реалізм. Ви будете назавжди тепер пов'язані з цією русалкою. Ваше завдання буде приносити жертвоприношення, людське жертвоприношення для вашої русалки. Ви відкриєте якесь таке турагентство, будете жити в маленькій непримітній хатинці, де ніщо вас не буде тішити, ви будете просто животіти і чекати, коли до вас приїдуть туристи, щоб відвести їх на те саме озеро, де проживає наша русалка, і свідомо віддати їх їй на поталу, вони ніколи більше звідти не повернуться. Але ви отримаєте бонус, подаруночок від тієї самої русалки. Вона забрала вас можливість проживати життя навіть до того самого трагічного моменту, до того самого трагічного перевороту, перелому в вашому житті. Але коли ви принесете їй в жертвоприношення людину, ви отримаєте п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин насолоди, споглядання свого можливого майбутнього, ідеального майбутнього, якого більше ніколи не буде, де усі живі, де усі здорові, де усі щасливі. Лише в цей момент, коли русалка буде пожирати цих людей, забирати в них найкращі моменти життя, ви будете отримувати мить насолоди майбутнім. Це тепер буде ваша місія життєва. Це тепер буде ваш єдиний е, плюс цього життя. Так ви будете доживати свого віку. Про відповідальність. Про відповідальність перед людьми. Про те, що життя може е, не завжди бути яскравим, і про те, що не дуже добре, напевно, що е, знати своє майбутнє наперед. Я, до прикладу, не вірю ні в таро різні, я не вірю в гороскопи різні. Я гадаю, що це все маячня. Вона ніколи не тягнула дізнатися про своє майбутнє. Вона ніколи не тягнула якось там його підшаманити, підворожити. Насправді, всю цю магію я боюся. І гадаю, що Міла Смолярова, можливо, саме в цій новелі про русалку, хотіла показати, що не усі ті ігри з потойбічним можуть завжди йти вам в плюс. Напевно, що десь це і великий мінус. Ви щось отримуєте, але натомість вам буде потрібно заплатити ціну.
Усьому є своя ціна. Як говорить нам Іван, той самий перший провідник, який привів Івана та е, е, Назара. Іван привів Назара та Настю до тієї самої русалки, і в один момент він вже хотів передумати, він хотів їх зупинити, він не хотів віддавати жертвоприношення, він каже до русалки: аго, поверни назад. Але вже було пізно. Настя дізналася, що Назар помре через онкологію, що вона не зможе народити дитину, і тепер вона стала тим самим провідником. Ми бачимо, що за допомогою міфології, за допомогою чогось магічного і нереального нам е, Міла Смолярова говорить про те, що ігри з долею, е, ігри з фатумом, що, напевно, що усі ці бажання людини перекроїти свою долю, це не завжди плюс. І, можливо, навіть не потрібно знати, що на нас чекає. Ми відсікаємо, ми забираємо самостійно ті елементи усього позитивного, що може нас оточувати, усього того хорошого, що може з нами статися. Тому з цією новелою і з цією русалкою я погоджуюся як ні з ким іншим. Як і не погоджуюся з тими юнаками, які вбили таксиста. Ем, ще одній новелі. Весілля. Дружки, е, чи не дружки нареченого, я не буду брехати, тому що я вже не пам'ятаю. І було багато юнаків, абсолютно різних, з абсолютно різною професією, з різним статусом, з різним фінансовим забезпеченням. Зібралися на весілля, дуже гарно погоділи, і ось другий день, найкращий день весілля, де можна відірватися, де ще з тебе не вийшов е, градус алкоголю, де ще ого, що можна витворяти. Дружок з готелю забирає таксист. Звичайний таксист, який виконує свою роботу. Звичайний таксист, який має плани на життя, який е, має сім'ю, який має мрії і усе подібне. І тоді одному юнаку захотілося виставити з вікна свою п'яту точку, що він і зробив. Тоді в цей момент машина йшла на обгін цього бусу, де їхали чоловіки, дружки нареченого, сталося Д Т П. І наш таксист загинув. І єдине, що зробили чоловіки вже в кінці цієї новели, коли ми дізнаємося, що таксист загинув, вони просто в його пам'ять випили чарку. Ніякої відповідальності, ніякої шкоди, ніякого жалю за тим, що ви винні в тому, що забрали життя звичайної людини. Але і тут грає роль магічний реалізм.
Кожний з цих чоловіків проживає життя таксиста. Вони проживають ці емоційні напружені моменти роботи з людьми, коли, окрім того, що ти просто таксист, то інколи хоч не хоч, люди починають тобі нав'язувати свої проблеми, свої турботи, починають розповідати тобі, що як ти повинен робити, що ти повинен робити. Тобто керують твоїм життям. І цей наратив, ця лінія, лейтмотив про те, що люди лізуть не в своє життя, що люди не усвідомлюють, що їхні незначні якісь певні події, моменти в житті можуть нашкодити іншій людині, абсолютно вам чужій, абсолютно вам незнайомій, але такі самій цілісній людині, яка так само проживає життя, яка має такі ж мрії, сподівання і, найголовніше, право жити життя в безпеці і без страху того, що в один момент через чиюсь дупу вона це життя втратить. Я ж говорю, дуже гострі, дуже емоційні новели. Ще є новела про канібалів, про відпочинок, де в готелі, де готель, до речі, розповідає про цю ситуацію з канібалом від першої особи. Розповідає, що він спостерігає за своїми відвідувачами через камери спостереження. Ось і їдьте після цього на відпочинок і гадайте, що все відбувається нормально. Розповідає нам про канібалів, які з'їдають людей, а рештки ховають в морозильній камері, і одного разу вони оступаються, не прибирають за собою це людське сміття і їх викривають. Жахливо? Жахливо. Де безпека? І я хочу сказати, що потрібно ці новели читати дуже усвідомлено і дуже обережно, тому що вони реально можуть викликати тривогу. Тривогу спілкування та довіру до людей, тривогу про те, чи ми постійно в безпеці, чи в будь-якій ситуації для нас нетипові, незвичайні, ми можемо покластися на інших людей. Це дуже важливі теми. Про них потрібно говорити, їх потрібно озвучувати. Міла Смолярова говорить, що це є акцентом сьогодення. Але й водночас потрібно розуміти, що про це варто говорити. Потрібно усвідомлювати, що і не завжди є якісь потенційні небезпеки, не завжди лише щось негативне. Але ми повинні прагнути до того, щоб робити свій простір і простір людей довкола нас безпечним. Це найважливіше для, певно, що функціонування суспільства загалом. Через це, через ці головні наративи, через ці думки мені і дуже сподобалась збірка новел Міли Смолярової «Перед очима». Хоча насправді читати їх дуже важко. Відбувається той самий параліч свідомості, відбувається пропускання через себе усіх цих подій, усіх цих переживань. Але, знаєте, це е, говорить про оригінальність, про майстерність тієї самої авторки.
Тому що в сучасній е, книговидавничій справі, коли більшість потреб йде на якісь любовні романи, на якісь фентезійні, на детективи, подібна проза повинна бути. І, безперечно, про неї варто говорити. Ці питання є дуже болючими і вони є дуже актуальними. Були, є і, на жаль, напевно, що дуже тривалий час будуть. Повторюся, питання про безпеку людини, питання про довіру, питання про відповідальність людини перед іншими людьми, про усвідомлення того, що людина, яка їде з тобою в тій самій машині, яка з тобою стоїть з тобою в тій самій черзі, яка переходить з тобою дорогу, має те саме право на життя, як і ти. І не скажу, що потрібно забезпечити їй це право. Я говорю про те, що потрібно його забезпечити не в плані, що ми відповідальні за життя інших, а про те, що ми зі свого боку маємо з, з, мінімізувати усі ці чинники небезпеки. Дуже якісні оповідка, дуже гострі, динамічні, немає зайвих елементів, дуже багато акценту на внутрішні монологи, на внутрішні переживання. Це сучасна проза про сучасні і про дуже актуальні та наболілі е, проблеми. Я однозначно рекомендую ці горорні історії з магічним реалізмом від Міли Смолярової. І сподіваюся, що ви знайдете в них ту саму актуальність і потрібність, так як і я. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся на вашу підтримку цього каналу, сподіваюся на ваші коментарі, вподобайки та підписки. До нових зустрічей!